Я. Всім привіт. Ви на каналі Саша навчить малювати. Але зараз тема не про малювання. Зараз тема про гори. Гляньте, які. Дивіться. Подивіться. Ну. Ну як це? Ну, ще раз. А отам. Гляньте. Гляньте, як гарно. Навіть не знаю, як сказати. Серйозно. Так от. Тут така річечка. Річечка така. Така от річечка. Інші моменти я зніму потім і вам покажу. Подивіться.
Давай тепер я.
Подивіться, яке гарне. Ну гляньте. Гори, скали. От іду і не знаю, що сказати. Ліс. Ліса. Гори. Зараз я вам покажу ближче. Дивіться. Ну просто гляньте. Дерева. Ну от, подивіться, як гарно. Бачите? Ну добре, якщо ще будуть якісь моменти, я вам зніму.